Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, подивіться, сьогодні до нас завітала гостя. Це дівчинка Марічка. Подивіться, як гарно вдягнута Марічка. У неї є українська сорочка, вишиванка, спідничка, фартушок, на ніжках чобітки. Марічка – маленька україночка. Вона одягнута в український національний одяг. Ви знаєте, Марічка збиралася на свято та вирішила одягнути віночок. У неї багато віночків різних кольорів. Подивіться та скажіть, якого кольору квіти у віночках Марічки. Якого кольору квіти у віночку? Квіти у віночку жовтого кольору. Якого кольору квіти у віночку? Молодці! Квіти у віночку червоного кольору. Якого кольору квіти у віночку? Дуже добре, квіти у віночку синього кольору. А зараз подивіться та скажіть, скільки квіточок у віночку? Одна чи багато? Так, звичайно, квітів у вінку багато. Які за розміром квіти у віночку? Великі чи маленькі? Вірно, квіти у вінку маленького розміру. А на цій картинці які за розміром квіти у віночку? Великі чи маленькі? Правильно, квіти у вінку великого розміру. Тепер ми з вами знаємо, якого кольору квіти у вінку Марічки та якого вони розміру. Дякую вам за допомогу та до нових зустрічей, малята!